Всім привіт, мене звати Буся. Мене знайшов військовий і піклувався про мене. А потім звернувся до притулку «Собака для тебе» і попросив знайти мені родину. Там не було місця, але він сказав, що вже через пару днів його забирають знову на фронт, і дуже попросив про допомогу. Я надзвичайно вирішила допомогти. Коли я приїхала, я всього дуже боялась. Буквально пісялась від страху. Але пройшло пару тижнів, я подружилась з усіма собачками і вже не була такою лякливою. Аж раптом Яні прийшла в голову ідея повести мене на фестиваль по прилаштуванню собачок. На жаль, родини для мене там так і не знайшлось. Але знайшлось дещо цікавіше. Відео зі мною репостнув Віктор. Яна побачила його фото, і обличчя здалось знайомим. Бо саме цього Віктора Яна бачила в цей день на фестивалі. Бо цілий день він простояв поруч, прилаштовуючи інших собачок. Тут Віктор, там Віктор. Яна вирішила піти в Телеграм і подивитись фото того військового, який попросив мене прилаштувати. І яким було її здивування, що це виявилась одна й та сама людина. І таким нехитрим способом, просто сказавши, що він військовий, він вирішив перекласти відповідальність за моє прилаштування на Яну. Класно, да? Проте час ішов, і подарки не віддарки, мені все ж таки потрібно було знайти родину. Тому я вирішила попросити Яну знайти для мене перетримку в Києві, щоб я відчула оце столичне життя. І ось мене стерилізували, і я поїхала в Київ до дівчинки Ані та її чоловіка, які люб'язно погодились мене прийняти. Я там жила, чесно кажучи, як в раю. Хоча Ані було непросто і зі мною, і зі своєю собакою, але вона мужньо терпіла і молилась кожного дня. І в один день її молитва спрацювала. Мною зацікавилась родина з Німеччини. Коли я їх побачила, я відразу закохалась. Про таку родину тільки мріяти. Але я не була впевнена, що вони точно мене заберуть. Аж ось в Києві випав перший сніжок, і за мною приїхала карета. Я до останнього не могла повірити. Але з усіх собачок в Україні вони обрали саме мене. Так що тепер живу в Німеччині, маю сестричку та дуже щасливе життя.
Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath. You heard it, darling, you look perfect tonight.